Чи потрібне дитині оточення дітей, які хочуть розвиватися, розвиваються самостійно і надихають один одного, показують свої приклади, хто чого досягнув за тиждень і хто які ставить цілі на наступний тиждень. Потрібне таке суспільство однолітків плюс-мінус 5 років, кожен з яких працює над собою і хоче цього. Я таких дітей зібрала разом, і кожну суботу ми виходимо на заняття "Твій успіх", розглядаємо окрему тему, а потім ділимося результатами, хто на цьому тижні що зробив доброго, гарного, який ітог тижня. Аналізуємо цей ітог, цей тиждень і ставимо на наступний тиждень наступні цілі для того, що хто чого хоче досягти.